Є любителі гри в лотерею, протягом життя купують квитки. Деякі ж це роблять від випадку до випадку, існують любителі гри в покер і в рулетку. Є на світі щасливчики, що зривають джекпоти, найбільші виграші в Україні. Є люди, яким якимось чудесним чином вдалося отримати великі виграші, деякі з них з України – сто мільйонів гривень. Саме таку неабияку суму в дві тисячі дев'ятому році виграв житель Санкт-Петербурга в Гослото, прізвище переможця Альберт Бегратян. Альберт Бегратян виграв у лотерею сто мільйонів гривень, тридцять п'ять мільйонів вручили москвичу. В тому ж дві тисячі дев'ятому щасливцем виявився любитель гри в лотерею Євген Сидоров. А ось Надія Мухамедзянова, яка проживає в Уфі, в дві тисячі першому році придбала без малого тридцять мільйонів гривень, придбавши перед Новим роком шість лотерейних квитків. До дві тисячі четвертого року відноситься виграш у розмірі двадцять дев'ять з половиною мільйонів, а до дві тисячі першого го у розмірі одинадцять з половиною мільйонів. Було ще чимало виграшів, проте всі вони меншого розміру. Детальніше про найбільші виграші в Україні, детальніше на сайті Юзнеївсерю можна прочитати тут. Найбільший виграш в російське лото. Телевізійна гра під назвою «Російське лото» є великою телевізійною лотереєю, як і в більшості подібних лотерей. Все залежить тільки від випадку, для кого то щасливого, а для кого то немає. Російське лото – національна гра і популярна лотерея. Відомо, що саме ця компанія пропонує найбільші виграші, великий призовий фонд. На сьогоднішній день отримати сто мільйонів поки не вдавалося нікому, проте є дуже навіть вражаючі виграші. Відомо, що найбільшим став виграш у розмірі двадцять дев'ять з половиною мільйонів. Прізвище везунчика не було оголошено компанією, відомо лише те, що він з міста Запоріжжя. Так як прізвище невідоме, то ніхто не знає, як ця людина розпорядився настільки чималою сумою. Найбільші джекпоти до сьогоднішнього дня. Найбільшим був джекпот розміром триста дев'яносто мільйонів доларів. Він був розіграний в дві тисячі сьомому році в США в лотереї Mega Millions. У дві тисячі одинадцятому році в цій же лотереї вдалося виграти відразу двом жителям США. Джекпот тоді склав триста вісімдесят мільйонів і був розділений на двох. Mega Millions – американська лотерея з величезними джекпотами. Ще одна американська компанія, організатор лотереї, виплатила величезну суму щасливчику, який зірвав джекпот. Мова про лотерею Powerball. Це сталося в дві тисячі дев'ятому році. Пенсіонер, який проживає в штаті Південна Кароліна, купивши лотерею за пару доларів, отримав двісті шістдесят мільйонів. У цій же лотереї американці зривали джекпоти в розмірі двохсот одинадцяти мільйонів і в розмірі двохсот дванадцяти мільйонів доларів. У жовтні дві тисячі десятого року джекпоту Euro Millions склав сто тринадцять мільйонів фунтів стерлінгів, а за рік до цього громадянин Іспанії отримав суму, рівну ста двадцяти шести мільйонам євро. У лотереї Сюпер А на лото європейці вигравали найбільші суми. Є ще одна лотерея – Супер Еналотто, яка двічі встановлювала рекорд за виграшами в Європі. Обидва вони припали на дві тисячі дев'ятий рік. Навесні іспанка виграла сто двадцять три мільйони євро, а в кінці літа цей рекорд був побитий. Італієць з села Баньоне отримав без малого сто сорок вісім мільйонів євро. Великі виграші в покер. Виграші в покерних турнірах явище не рідкісне. Один з найбільших виграшів отримав Джиммі Голд, розмір суми дванадцять мільйонів доларів. Гра в покер велася на чемпіонаті світу, який пройшов в дві тисячі шостому році в Лас-Вегасі. Його учасниками в той раз були без малого дев'ять тисяч чоловік. Джиммі Голд виграв в покер надзвичайний стан. Є ще один рекордсмен – Ерік Сайдел, який вибрав для себе спеціалізацію – гру на турнірах. За кар'єру їм отримано не менше п'ятнадцяти мільйонів доларів. Джонатан Дюамель в дві тисячі десятому році виграв майже дев'ять мільйонів доларів, майже стільки ж в дві тисячі одинадцятому році отримав П'юс Хайнц. Великий виграші в рулетку. Виграш в рулетку можна вважати лише щасливим випадком. Дивитися на рулетку як на спосіб заробітку не варто, відомо, що в тривалій перспективі все направлено на заробіток казино, інакше це не мало б для них сенсу. На кожен виграш припадає чимала кількість програшів. Виграш в рулетку завжди випадковість, проте великі виграші трапляються. Серед відомих можна назвати декілька. Джозеф Джаггерс в кінці дев'ятнадцятого століття виграв суму близьку до триста двадцять п'ять тисяч доларів. Це сталося в одному з казино Монте-Карло. У тому ж дев'ятнадцятому столітті майже мільйон франків дістався Чарльзу Уелсу, і теж в Монте-Карло він зірвав банк. У казино Монте-Карло траплялися найбільші виграші в рулетку. Пройшло кілька місяців, і він знову зумів зірвати банк. Через це його навіть запідозрили в шахрайстві. Проте підтверджуючих доказів ні в кого не було. Гонсало Гарсія Пелайо в дев'яностих роках минулого століття заробив на грі в рулетку близько двох мільйонів доларів. Цю суму було виграно ним всього за два роки. Найбільший виграш в лотерею. Найбільший сумарний виграш в лотерею зафіксований як багато рекорди. Книгою рекордів Гіннеса це сума рівна тримстам дев'яноста мільйонів доларів, що еквівалентно сумі в двісті вісімдесят шість мільйонів євро. Найбільший виграш в лотерею за версією Гіннеса склав двісті вісімдесят шість мільйонів євро. Так сталося, що джекпот був поділений між двома щасливцями, це дивно, але кожен з них зумів відгадати всі сім двозначних чисел. Один переможець – житель штату Нью-Джерсі, другий – зі штату Джорджія. Виграш був зафіксований в дві тисячі сьомому році. Мова про лотерею Mega Millions. Завдяки такому грандіозному виграшу популярність даної лотереї в США різко пішла вгору. У Нью-Йорку в один із днів продали понад мільйон лотерейних квитків.